Привіт, з вами адвокат Мамчик, я юрист з багаторічним досвідом у сфері нерухомості. Сьогодні ми поговоримо про те, як безпечно купити квартиру та не потрапити на схеми шахраїв. Якщо ви збираєтесь придбати житло, вам необхідно знати, які перевірки необхідно провести, як оформити угоду, як перевірити покупця, щоб не втратити свої гроші. Я підготував для вас повний юридичний чек-лист десяти кроків. Подивіться це відео до кінця, і ви отримаєте повний алгоритм дій, щоб уникнути багатьох помилок при купівлі нерухомості. Перед тим, як почати пошук квартири, вам необхідно визначити мету покупки, чи купляєте для себе, чи під інвестицію. Бюджет. Врахуйте не лише ціну квартири, а й додаткові витрати на оформлення угоди, нотаріальні витрати та або можливий ремонт. Ринок – первинний чи вторинний, обидва мають свої ризики. Ріелтор чи самостійний пошук. Чи варто довіряти ріелтору, як його перевірити? Необхідність юридичного супроводу. Чому важливо залучити юридичний супровід при оформленні угоди? На цьому етапі варто розуміти, що навіть приваблива квартира має свої підводні камені, що може призвести до втрати коштів. Перш ніж підписувати угоду або вносити завдаток, вам необхідно перевірити власника квартири. Для цього необхідно перевірити документи, правовстановлюючі документи, договір дарування, договір про спадщину, договір купівлі-продажу або рішення суду, витяг з Державного реєстру прав на нерухоме майно, перевірити, чи наявні обтяження, арешти, застави, довідка про відсутність боргів за комунальні послуги, довідка про склад сім'ї, щоб перевірити, чи немає зареєстрованих в квартирі осіб. Якщо квартира у шлюбній власності, згода іншого з подружжя на продаж. Якщо є спадщина, чи немає інших претендентів на цю квартиру. Навіть якщо документи власника в порядку, необхідно перевірити, чи немає самовільних перепланувань, чи відповідає квартира технічній документації, чи не накладено арешт на майно, чи немає ризику подвійного продажу, чи не перебуває квартира під заставою або в іпотеці. На що звернути увагу в договорі? Чітке визначення сторін договору, правильне формулювання предмету договору, умови розрахунку, готівка чи безготівковий розрахунок, права і обов'язки сторін, відповідальність у разі порушення умов договору. Після підписання договору необхідно зареєструвати право власності в реєстрі нерухомості, переконатися, що новий власник внесений до реєстру, отримати виписку з реєстру як підтвердження. Я розповім про найпоширеніші схеми шахрайства. Це продаж за підробленими документами, продаж кільком покупцям одночасно, продаж квартири, яка під арештом, вимагання додаткових платежів після підписання угоди. Окрім шахрайства, є ще інші ризики. Купівля квартири в новобудові без документів, укладання попереднього договору без реальних гарантій, оформлення угоди через підставних осіб.
Головні поради: завжди перевіряйте документи, використовуйте послуги юриста, не поспішайте з передплатою, будьте обережні з вигідними пропозиціями. Якщо вам потрібна консультація, звертайтесь, я допоможу розібратись в вашій ситуації. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Діліться своїм досвідом покупки нерухомості. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.